Переосмислення розбудови муніципалітетів України. Фахівці Лозівської громади увійшли в п'ятірку тих, хто навчатиметься стратегічному просторовому розвитку громад та відбудові їх у поточний та повоєнний період.
Команда нашої громади е, пройшла конкурсний відбір, візьме участь у шестимісячному навчанні з по програмі переосмислення громад в Україні. Навчання організовує урбаністична коаліція «Розквіт» за підтримки Стокгольмської школи бізнесу, Стокгольмського університету імені Львівського національного університету імені Івана Франка і Харківської школи архітектури.
Перше заняття відбулося в онлайн-режимі четвертого жовтня.
Це навчання прислали нам, запропонували, це була розсилка для усіх громад України, були співбесіди з спікерами нашої програми. Ми проходили ці співбесіди, представляли свою громаду, розказували про наші напрацювання.
Лозівську громаду представляють фахівці сектору містобудування та архітектури, сектору земельних відносин, начальник управління економіки та заступник начальника управління Ж К Г. Очолює команду секретар Лозівської міської ради Юрій Кушнір.
Це навчання проходить з метою отримання навиків, тобто є у нас два основні стратегічні документи, це завдання перед громадою, перед нами стоїть. Стратегічні документи, ці називаються комплексний план просторового розвитку громади, це об'ємний і дороговартісний документ, і програма відновлення громади, це більш простий документ, який пізніше війде до складу комплексного плану просторового розвитку. На основі цих двох документів ми можемо залучати інвестиції, будувати, мати, громадяни мають право отримувати всі дозвільні документи, які зараз на паузі стоять. І програма передбачає навчання з розробки цих документів уже шляхом бачення прогресивних методів розвитку громади.
Тепер протягом шести місяців раз на тиждень спеціалісти отримуватимуть знання європейського рівня, спілкуватимуться та обмінюватимуться досвідом з колегами з інших українських міст.